Це мав бути титан серед будівель періоду модернізму у Києві, але, на жаль, цей проект не вдалося реалізувати. Виноградарський будинок культури. А ось так він мав виглядати. Автором проєкту є Едуард Більський, і тут втілений його індивідуальний стиль. Ви можете побачити цей стиль також на прикладі інших будівель на Виноградарі чи Синьоозерному масиві. Вони мають криволінійні органічні форми та сильно вирізняються на тлі інших будов Києва тих часів. Коли я вперше зацікавився цими будівлями, вони мені нагадували якісь кораблі прибульців. Навіть типові панельні будинки тут є криволінійними, оскільки до проєктування цього масиву також був долучений Едуард Більський. Палац культури почали будувати 1989 року, і згодом будівництво застигло, залишивши по собі цю покинуту конструкцію. А ще цей палац культури залишив по собі слід під землею в місцевій теплотрасі у вигляді відгалудження тунелю в його бік. Тут мали би знаходитись труби. Гуляючи цією недобудовою, можна уявити, як би виглядав палац культури. А як ви думаєте, чи можливо його добудувати? Напишіть у коменти.